Чим багаті, тому й раді, те й показували. Понад вісімдесят виробників аграрної продукції з'їхалися до столиці, аби представити щедрі осінні дари. Танцями, піснями та шедеврами національної кухні зустрічали селяни гостей ярмаркового фестивалю «Дари Київщини».
Капуста, морква, картопля, буряки – все, що вирощується на нашій землі.
Багаті ми, дивіться, м'ясами, ковбасками, все свого виробництва.
Куліш у нас є, борщ, вареники, шашлик.
А жителі Білої Церкви, крім щедрих наїдків, ще й хор із собою привезли, аби розважати гостей.
У саду достигає вишня, а за тебе чому заміж я не вийшла?
Тож відвідувачі могли тут і наїстися досхочу, і осінніх дарів додому купити, і національним колоритом потішитися.
Подобається обстановка, настрій людей.
Все цікаво, все нове. Знаходимо нових знайомства нові, нових людей.
Відвідав такий колоритний ярмарок і заступник міністра аграрної політики.
Ну, а ця ярмарка, якщо торгівля, представлення продукції поєдналася з святом, то, думаю, це кращий варіант, який взагалі можна запропонувати.
Такі ярмарки Мінагрополітики проводить по всій території України, адже тут покупці не переплачують посередникам, а вся виручка йде безпосередньо до кишені селян.